Морозко біля м'яча. Морозко закручує м'яч, і ще один шедевр. Господи, що за матч? Що за голи забиває? Прямісінько в дальню дев'ятку.
Євгене, ти пробув у команді другу частину сезону на умовах оренди. Чому вирішив все-таки підписати новий контракт з Вересом?
Так, в мене були інші пропозиції з іноземних клубів, але не, не змогли вирішити це питання. І мені тут сказали, що можу залишитись, і я вирішив тут бути.
Як довго відбувалися перемовини і як швидко ти прийняв рішення?
Десь приблизно місяць, і потім за годину все вирішилося.
За цей невеликий проміжок часу, які твої враження від перебування в команді?
Гарні емоції, гарні моменти, гарний стадіон, вболівальники, і насамперед це, напевно, перше, що мене здивувало. І я тут, і будемо далі працювати.
З ким зараз ти найбільше спілкуєшся в команді?
Та є з усіма, з усіма спілкуємось, але з ким спілкувався, тут, тут вже немає.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда, а саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка та Рівникарт Юра. Хочеться спитати, ти провів у Поліссі досить немаленький час, чи встиг ти вже попрощатися з гравцями та як вони віднеслися до того, що ти продовжуєш свій контракт у Вересі?
Попрощався з кимось, був в дуже гарних відносинах. Не можу сказати, щоб з кимось там я ругався чи ще щось. Дуже тепло поспілкувались і побажали успіхів один одному. Багато друзів залишилось там. Ну, це футбол, це життя, треба далі жити і, і знову ж таки ставити перед собою інші завдання, нові цілі і їх виповнювати.
Я побачила в тебе на футболці, що ти змінив ігровий номер. Скажи, чому?
В Поліссі був дев'ятий номер. Я хотів також тут мати дев'ятий, але тут була інша легенда, грала під цим номером, і зараз він звільнився, і я собі, звісно, взяв. Нічого не значить для мене. Я раніше грав під десятим і не знаю, що так. Взяв дев'ятий і все, так і пішло.
Верес ставить перед собою амбітні задачі в новому сезоні. Чи готовий ти до нових викликів?
Так, звісно, готовий. І я тут, щоб виконати це завдання, і будемо працювати разом з командою, з тренерським штабом і з вболівальниками. Ми одне ціле, і я думаю, у нас все вийде.